Бажаю здоров'я, гості та жителі Чернігівщини. Інформуємо вас, що впродовж минулого тижня вогнеборці Чернігівщини ліквідували 40 пожеж, із яких 23 трапилося в житловому секторі, 11 у природних екологічних системах та 6 інших. Внаслідок загорань загинуло 7 осіб. Причинами всіх трагічних випадків послужило необережність під час куріння. Також піротехнічні підрозділи Чернігівщини протягом минулого тижня три рази залучалися до дій за призначенням. У встановленому порядку було вилучено, перевезено та знищено два вибухонебезпечних предмети. Крім того, рятувальники 27 разів залучалися для надання допомоги та проведення інших невідкладних робіт. У зв'язку з цим фахівці ДСНС вкотре закликають громадян не курити у приміщенні, адже непогашений недопалок може стати причиною пожежі і страшної трагедії. Бережіть себе і своїх близьких. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте 101.